Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни». Ми біля Тернопільського національного медичного університету і скажу зараз образно. Ну, звичайно, приємніше чистити бараболю десь у себе на кухні, в теплій такій обстановці, коли ніхто не заважає. Приємніше, аніж ходити за цією бараболею десь на ринок, тим паче, коли ось така от листопадова погода. Чому я навів цей образний приклад? Тому що те, що зараз відбувається у Тернопільському медичному університеті, а тут відбуваються вибори ректора, десь от нагадує цю ситуацію, коли чистиш бараболю на кухні. До цього образного, образної ситуації ще повернусь, а зараз конкретно про вибори. Вибори ректора нового розпочались о дев'ятій годині, триватимуть до п'ятнадцятої. Обирають, підкреслюю, нового ректора, тому що ректор, який вже відбув свій термін, це Михайло Корда, два терміни, балотуватись вже не може. Сьогодні на посаду ректора претендують п'ятеро кандидатів. Не стану зараз перераховувати їхні викладацькі і наукові регалії. Це Степан Вадзюк, Петро Лихацький, Петро Сельський, Оксана Шевчук. Всі вони викладають в університеті. І Ігор Рогальський, який зараз не працює в медичному університеті, очолює Тернопільське управління Держпродспоживслужби. На початку не випадково згадав про образну ситуацію з кухнею і з бараболею, тому що ми вже записуємо третій відеоблог і намагались витягнути в публічну площину вибори ректора медичного університету. Наш головний аргумент був таким: не лише викладачі і студенти повинні знати, хто ж очолить університет, повинні знати всі тернополяни, тому що людям абсолютно не байдуже, хто очолить медичний університет, тому що тут вчаться діти тернополян, та й людям не байдуже, тому що вони повинні бути впевнені у тих лікарях, які отримують тут медичну освіту і потім прийдуть працювати в лікарні. Ми пропонували усім кандидатам прийти на публічні дебати. Якщо не на дебати, то прийти на окремі інтерв'ю для того, щоб ми могли поставити ті запитання, які цікавлять тернополян. Ніхто не погодився, програми кандидатів були опубліковані лише на сайті. Колектив вважає, що вони внутрішньо вирішать це питання, хто стане ректором. Це правильно, але все-таки ми залишаємось при своїй думці, що тернополяни мали би широко знати про те, що відбувається в університеті, ну, маючи на увазі якраз вибори ректора.
Але широко у повному обсязі тернополяни дізнаються про результати виборів після того, як вони вже відбудуться. Ми навіть не заходили сьогодні на виборчу дільницю, не заходили до університету і навіть не акредитовувались, тому що сам процес акредитації надто складний, на нашу думку. Там мало не реєстрацію засобу масової інформації треба подавати. Таке враження, що в Організацію Об'єднаних Націй акредитовуєшся. Але для чого, запитали ми самі себе? Там же все вирішено, повірте. Ніяких ноу-хау немає. Така, такий традиційний адміністративний плагіат. Колишній ректор Михайло Корда вже очолив вчену раду, все за схемою. І результати не будуть, результат не стане несподіваним, я вас у цьому переконую. З тих п'ятьох кандидатів, нагадаю, четверо працюють в університеті, Ігор Рогальський ні. На наш погляд, наша суб'єктивна точка зору, найбільші шанси мають Петро Лихацький і Оксана Шевчук. Це ті люди, на яких ставить Михайло Корда. Інших варіантів, ми в цьому переконані, не буде. Інших варіантів просто не допустить університетський циркуляр. Нам не вдалося витягнути в публічну площину виборчий процес в університеті, але, знаєте, ми раді. Ми раді тому, що попередні два блоги, там мільйонні перегляди, сотні коментарів, вони витягнули все-таки на поверхню ті ситуації, про які ніхто не говорив, і ці ситуації викликали резонанс. Ну, наприклад, те, що університет втратив обласну лікарню, вона вже не університетська, а просто обласна. Те, що не налагоджена на якомусь офіційному документальному рівні плідна співпраця з двома медичними фаховими коледжами у Чорткові і Кременці. Вийшла на поверхню інформація про те, що колишній ректор Михайло Корда не має практичного стажу в лікарнях, лише наукова робота. Петро Лихацький не має вищої медичної освіти, лише вищу педагогічну. І ще багато різних ситуацій, про які ми не відступаємо від своєї позиції, повинні знати всі тернополяни, тому що університет у Тернополі і працює для Тернополя. І знаєте, у маленькому Тернополі неможливо щось приховати. Так злякалось керівництво медуніверситету, що з'явився кандидат зі сторони, що почали навіть розповсюджувати такі е, агітаційно-пропагандистські чутки, мовляв, Сінкевич і Вербицький працюють на Ігоря Рогальського, високі посадові особи міста агітують головних лікарів, щоб Персонал цих лікарень, який викладає в університеті, голосував за Ігоря Рогальського. Кажу вам абсолютно відверто, це повна маячня. І навіть більше скажу, на нашу думку, Ігор Рогальський і не має шансів перемогти цей внутрішній університетський циркуляр. Переможуть або Петро Лихацький з більшою ймовірністю, або Оксана Шевчук, на яких поставив Михайло Корда. Там, де зникають публічність і прозорість, перемагає якраз і циркуляр. Цю тему закриваємо, будуть наступні, більш актуальні. До зустрічі!